Хочу закликати всіх бажаючих долучитися до створення патронатних родин.
У зв'язку з війною на Чернігівщині, як і в усій Україні, посилилася потреба в патронатних сім'ях.
Незважаючи на те, що на сьогодні в Чернігівській області працює п'ятнадцять патронатних родин, фахівці говорять, що цього дійсно замало.
На сьогодні в нас в області існує п'ятнадцять сімей патронатних вихователів. Да? Ще з трьома кандидатами планується ось буквально протягом цього тижня заключити, підписати договір. І ще в нас є два кандидати, які планують проходити відповідне навчання.
Отже, держава й громадські організації шукають бажаючих взятися за цю роботу.
Патронат над дитиною – це тимчасова догляд і виховання, реабілітація дитини в сім'ї на період подолання батьками дитини складних життєвих обставин.
Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій діти влаштовуються в сім'ї професійних вихователів. Це професійна робота. Дитина перебуває в родині там, доки в біологічній родині не зміниться ситуація, яка привела їх до кризи, або не знайдеться інша родина, яка зможе виховувати цих дітей. Таким чином, хлопчики і дівчатка залишаються в першу чергу в своїй громаді, вони можуть ходити до своєї школи чи відвідувати садочок, вони можуть зберігати контакт з родичами.
З початку запровадження послуги патронатного виховання у регіоні, це в нас перша сім'я була створена у дві тисячі сімнадцятому році, нею скористалися сто вісімдесят чотири дитини.
Зараз фахівці займаються рекрутингом родин, які могли б стати патронатними.
Патронат – це не лише влаштування дітей, батьки яких не виконують своїх обов'язків. Патронат – це і допомога родині, яка опинилась в скруті через воєнні дії. В першу чергу це можуть бути випадки, наприклад, тимчасового влаштування, коли, коли член родини перебуває у війську, воює, то вся родина переймається проблемами. І, відповідно, якщо потрібна реабілітація воїну, дружина відривається від родини, їде на допомогу чоловікові. Зараз ці діти залишаються теж в так званій потенційній небезпеці. Для того, щоб цього не сталося, є можливість влаштувати таких дітей тимчасово до родини, ніби на гостини. Так само є потреба влаштування дітей, які через різні життєві обставини, батьки яких через різні життєві обставини на даний час не можуть справлятися зі своїми обов'язками. Це може бути хвороба, це може бути тимчасова непрацездатність, якась соціальна дезадаптація. І коли ця ситуація не вирішиться, щоб діти не були свідками цих всіх психологічних, фінансових проблем, то є можливість влаштувати дітей в такі родини. Тим самим це підтримка для родини біологічної, яка є в першу чергу найактуальніша для дитини, і допомога родині, допомога безпосередньо дитині тимчасово для влаштування.
Робота патронатного вихователя, як уже зазначала, да, це є, це є робота професійна, постійна. Термін, наскільки може бути перебувати дитина в сім'ї, це від трьох до шести місяців. Тобто це має бути цей час, за який з батьками працюють, і дитині допомагають. І після вирішення ситуації патронатному вихователю дають тимчасово, ну, іншу дитину. Тобто одна дитина побула, перепочинок, іншу дитину влаштовуємо. Ну, однак є виключення: на період воєнного стану термін цей шість місяців може бути продовжений. Тобто на сьогодні можна дитина перебувати термін, який їй необхідно. Може бути це і понад шість місяців. До патронатної сім'ї може бути влаштовані діти лише з однієї сім'ї, да? Тобто які вони є рідними між собою, братами і сестрами. І в період воєнного стану ця норма теж виключена, тобто можна влаштовувати дітей з різних сімей, максимум, щоб це було не більше п'яти дітей.
Патронатними вихователями можуть бути дорослі громадяни України із досвідом виховання своїх дітей або педагогічним досвідом, які готові забезпечити вихованцям турботу як для власних дітей, гідні умови для проживання та мають постійного добровільного помічника.
За свою роботу, да, так я сказала, що це робота, да, кандидати отримують фінансове забезпечення. Вони отримують соціальну допомогу на кожну дитину. От, розмір цієї соціальної допомоги становить два з половиною прожиткових мінімуми на дитину і три відповідного віку, тобто до шести років і від шести до вісімнадцяти років теж прожитковий мінімум зазначений. І якщо дитина з інвалідністю, то це становить три з половиною прожиткових мінімуми. Це на дитину. Також патронатний вихователь отримує грошове забезпечення. Він, воно становить п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць. Тобто щомісячно отримує ну, якби заробітну плату за свою роботу.
Зараз в області для розвитку патронату працює гуманітарний проект «Родина для кожної дитини».
Наша організація втілює в життя проєкт, загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Він реалізується спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, партнерством кожній дитині, Міністерством соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби, так само Координаційним центром з розвитку сімейного виховання за підтримки Європейського Союзу. Метою проєкту «Родина для кожної дитини» є забезпечення права дитини на зростання в сімейному середовищі через розвиток в територіальних громадах послуги патронату. Відбувся перший тур відбору громад. Громади Чернігівської області, які потрапили до проєкту, стали учасниками, це вісім громад: Бахмацька територіальна громада, Куликівська, Менська, Ніжинська, Носівська, Понорницька, Козелецька і Корюківська. З цими громадами буде укладений відповідний меморандум співпраці. Анонсую наперед, на наступному тижні має відбутися ще один захід старту проєкту і залучення цих громад. І таким чином ми зможемо з цими громадами більш тісніше працювати в напрямку розвитку патронату. З іншими громадами області ми теж будемо мати контакти, матимемо підтримку їх сімейних форм виховання, розвитку патронату.
Розвиток цієї форми виховання потрібен по всій Чернігівщині, щоб у кожній громаді області було хоча б по одній патронатній родині. Бажаючим зайнятися цією благородною справою слід звертатися до органів самоврядування, соціальних служб або служби у справах дітей облдержадміністрації.